Як би ми не старалися, під час запікання в духовій печі неминучі бризки масла і жиру та інші забруднення, що осідають на стінках робочої камери. І якщо ви не є щасливим володарем духовки з каталітичної або піролітичної системами самоочищення, доведеться засукати рукава і відтирати жир і нагар вручну. Виробники побутової хімії пропонують масу засобів, що дозволяють повернути духовій печі чистий і сяючий вигляд. Однак агресивні хімічні препарати шкідливі як для здоров'я, так і для екології, та й вартість їх досить висока. На щастя, існує кілька безпечних, бюджетних, а головне ефективних засобів для очищення духовки, більшість з них можна знайти на кожній кухні. Харчова сода. Сода – це не тільки розпушувач для випічки, але і перевірений десятиліттями засіб для чищення. Паста з харчової соди відмінно справляється з різними забрудненнями, в тому числі жиром і нагаром в духовці. Приготувати її дуже просто: розведіть соду водою до консистенції сметани. Рясно нанесіть цю пасту на скло духовки та інші поверхні, уникаючи нагрівальних елементів, і залиште на тридцять-сорок хвилин, щоб забруднення розм'якшилися. Якщо плями залишилися, потріть їх жорсткою стороною губки для посуду. Після цього видаліть пасту вологою тканиною і добре промийте духовку чистою водою, щоб не залишилося розлучень. Якщо забруднення дуже сильні, замість води в соду можна додати столовий оцет і лимонну кислоту. Через тридцять-сорок хвилин ретельно потріть забруднення губкою для посуду. Добре допомагає і суміш соди з перекисом водню. До склянки соди поступово додавайте перекис до отримання кашоподібної консистенції. Суміш нанесіть на стінки духової печі і залиште на тридцять хвилин, після чого видаліть бруд тканиною і вимийте поверхню чистою водою. Кухонна сіль. Сіль просто незамінна, якщо під час запікання сік страви витік на дно робочої камери духовки, намагатися витерти його ганчіркою не слід, так як поверхня дуже гаряча і ви не тільки не видалите бруд, але і підпалите ганчірку. Таке забруднення буде видалити ще складніше. Не зволікаючи, посипте пролиту рідину великою кількістю солі, вона вбере весь бруд і горілий запах в себе. А коли духовка охолоне, ви легко видалите забруднення вологою тканиною. Лимон і лимонна кислота. Зі свіжими забрудненнями добре справляється сік лимона, змішайте його з водою у співвідношенні один один і за допомогою губки нанесіть розчин на внутрішню поверхню духової шафи. Через годину протріть чистою вологою тканиною, більш стійкі плями потріть лимонною часточкою, а потім жорсткою стороною посудної губки. Проти застарілого жирового нальоту краще використовувати лимонну кислоту. У глибоке деко або велику форму для запікання налийте воду і розчиніть в ній лимонну кислоту. На літр води потрібно два пакетика кислоти. Духову піч нагрійте до двохсот І помістіть в неї деко на сорок хвилин, вимкніть духовку і коли вона досить охолоне, вимийте її. Нашатирний спирт. Нашатирний спирт вважається одним з найдієвіших засобів для чищення духовки, особливо якщо нагар вже застарілий, однак у нього є серйозні недоліки, різкий запах і небезпечні для здоров'я пари. Тому будьте дуже обережні, працюйте тільки в гумових рукавичках і респіраторі і не пускайте на кухню дітей і тварин, а в процесі прибирання і після неї обов'язково провітріть приміщення. Проводити очищення нашатирним спиртом можна двома способами: холодним. За допомогою губки або пульверизатора нанесіть нашатир на внутрішній поверхні духової шафи. Закрийте дверцята і залиште до ранку. Якщо забруднення дуже сильні, нанесіть рідину ще кілька разів з інтервалом в одну годину, протріть духовку вологою ганчіркою. Гарячий. Розігрійте духовку до шістдесят п'ять градусів і вимкніть. Поставте на нижню решітку велику тарілку з окропом, а вище – маленьку з нашатирним спиртом, закрийте дверцята і почекайте сім-вісім годин, після чого видаліть забруднення ганчіркою. Господарське мило. Розведіть господарське мило гарячою водою, щоб воно швидше розчинилося, його можна натерти на терці. Помістіть деко з мильним розчином в духову шафу. Нагріти до один один нуль Ц і залиште на тридцять хвилин, вимкніть духовку і видаліть бруд і жир за допомогою губки або тканини. Гірчичний порошок. Гірчичний порошок – ще одне копійчане засіб, яке ефективно видаляє нагар в духовці, в тому числі коричневий наліт на дверцятах. Розведіть його водою до консистенції сметани, додайте трохи кухонної солі і соди і нанесіть суміш на забруднені поверхні. Зачекайте хвилин двадцять і протріть духовку вологою тканиною. Крім очищення духовки, гірчичний порошок можна використовувати і для миття посуду, він відмінно справляється з жиром і надає тарілках первозданний блиск. Як доглядати за духовкою? Перед прибиранням прогрійте духовку до п'ять нуль Ц, щоб забруднення трохи розм'якшилися. Не використовуйте для чищення металеві губки і скребки, вони можуть пошкодити покриття духової печі. Використовуйте губки та ганчірки для посуду, не наносьте засіб для чищення на нагрівальні елементи та вентилятор, щоб внутрішня поверхня печі блищала. Після прибирання протріть її столовим оцтом і насухо витріть ганчіркою з мікрофібри. Після прибирання залиште дверцята відчиненими, щоб духовка просохла, а сторонні запахи вивітрилися. Не залишайте прибирання на потім. Свіжі забруднення прибрати набагато простіше, ніж потім отскребать застарілий нагар. Протирайте робочу камеру після кожного приготування їжі, зрозуміло, коли духовка охолоне. Використовуйте фольгу або папір для випікання, щоб жир не розбризкував стінки духовки. Щоб позбутися від запаху після приготування їжі, розчиніть в склянці води десять таблеток активованого вугілля і поставте в духовку на кілька годин. Вугілля абсорбує всі сторонні аромати.